У Сумах напередодні Дня Збройних сил України поліцейські завітали до Сумського обласного центру служби крові та долучилися до безоплатної здачі крові та її компонентів для захисників. Правоохоронці зазначають, що рятувати чуже життя можна не лише виконуючи свій професійний обов'язок, але й поповнюючи банк крові, яка в подальшому буде використана для всіх потребуючих.
Напередодні Дня Збройних сил України поліцейські Сумського районного управління поліції вирішили зробити добру справу – долучитися до здачі крові та плазми. Це важлива і корисна справа. В єдності наша сила. Разом до перемоги.
Поліцейські систематично долучаються до подібних акцій. Для деяких правоохоронців це вже принципова справа.
Що наступного разу я із задоволенням запрошу найбільшу кількість своїх знайомих та близьких для того, щоб зробити донацію для наших захисників, адже на сьогоднішній день це дуже важливо.
Своїм вчинком працівники поліції закликають усіх небайдужих долучитися до донорства, адже кожна крапля крові рятує життя тих, хто цього потребує.